У Дніпрі перейменували вулицю Робкорівську, названу на честь радянських кореспондентів. Тепер вона має ім'я Юрія Лісняка, загиблого військовослужбовця 128-ї бригади ТРО, який жив тут. Його побратим Станіслав розповідає, під час відбиття масованого наступу росіян на Донецькому напрямку з гранатомету Юрій знищив 2 БМП. Каже, на позиціях було 5 військовослужбовців. Армія РФ наступала на танках, БМП та БТРах. Відбивалися лише автоматами та ручними гранатометами.
Нас вже вони окружили і сказали: здавайтесь, укропи. Ну, ми, поки були гранати, відкидувались, почули наш танчик робота. Ну, ми, так сказати, підкоректували, типу, ну, огонь на себе визвали. І він перед нами раз 3-5, може, поцілив і якби відбив атаку. Вони почали відходити.
Тим боєм командував дід. Такий позивний Юрій отримав, бо був найстарший, розповідає Станіслав. Тоді наші бійці знищили 14 одиниць бронетехніки. Під час чергової атаки Юрій отримав поранення і загинув.
Ну, як почався бой, він же ж, ну, нас розставив, як кому де стоять. Ну, ми стояли під такими навісиками. З-під навісу ми стріляли. А він більше вийшов на відкриту місцевість, де він мог вже з гранатомета стрельнути. Этот. І його останні слова були, що каже: хлопці, ви ще молоді, вам ще жити, каже, а я вже своє жив, типу. Ну, такі в нього були слова.
Загинув Юрій Лісняк в грудні 2022 року. Йому було 57 років. Його мати Наталія розповідає, пішов воювати добровольцем, як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення РФ. У цивільному житті працював водієм.
Він нас любив, і ми його любили. І всьому такий бистрий був в роботі. І до людей був, і до нас у сім'ї, як і хазяїн, як до жінки, як чоловік, і до сина, і до внучки Ріти. Вона його так любила і ридала за ним.
Перейменування вулиці ініціювали сусіди родини Юрія. На ній розташовані близько 400 будинків. Сусідка Надія розповідає, як тільки дізналися, що Юрій загинув, одразу вирішили – назвуть вулицю на його честь.
Більше, ніж життя, Юра любив батьківщину. Він пішов добровольцем в перших рядах, не дожидаючи ніяких повісток, нічого. Тому, ну, мабуть, це останнє, що ми можемо зробити для Юри, це вшанувати його пам'ять.
Юрій Лісняк посмертно отримав нагороду за мужність третього ступеня та хоробрість в бою. Ангеліна Машенцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.